Пані віцепрем'єрко, вітаю в Україні. Дякую, це ваш перший візит до України після початку повномасштабної війни Росії проти України. Якою є головна мета вашої поїздки і зустрічі з українським керівництвом? Українтуміт well, the... Війна, звичайно, триває. Незаконна російська агресія проти України вирує вже більше року. І Нідерланди протягом тривалого часу були сильним партнером України. Ми сподіваємося продемонструвати, що ми робимо це політично через військову допомогу, а також гуманітарну підтримку. Метою мого візиту сьогодні було зустрітися віч на віч з деякими партнерами, обговорити потреби відновлення, а також реконструкції України знаючи, чи що низку етапів погоджено і вже є рішення МВФ. Також є оновлена оцінка потреби. Ми повинні переконатися, що ви виграєте війну, але ви також готові до майбутнього, і це вимагає постійного та передбачуваного фінансування як для військових зусиль, так і для дня, коли війна закінчиться, і Україна та її народ переможуть. То це були розмови про гроші. Це політичні розмови про майбутнє, нагальні потреби, те, що потрібно зараз для підтримки військових зусиль, і звісно, для інвестування в майбутнє, а це більш ніж гроші. Це рішення пріоритет для українців і питання, як ми можемо допомогти. Ми також говорили про санкції, говорили про відповідальність. І звісно, ми також обговорювали реформи. Все це з нашого боку є сигналом міцної тривалої підтримки на всіх рівнях. Щоб підтримати народ України, Гаразд. Чому я запитую про теми зустрічі? Тому що питання грошей важливе. Німеччина та Нідерланди продовжуватимуть допомагати Україні, в тому числі військовою технікою, та забезпечуватимуть дотримання антиросійських санкцій. Про це йдеться у спільній заяві за результатами німецько-нідерландських урядових консультацій у грудні Нідерланди вирішили виділити у 2023 році 2,5 мільярди євро на підтримку України. Тому моє питання у тому, чи буде ця сума збільшена цього року, це хороше питання. Я як міністр фінансів приймаю рішення, що ми вже гарантуємо пакет фінансування для України, що нам не потрібно розглядати кожен випадок щоразу, те, що потрібно, тому що потреба уряду, те, що потрібно народу України. Це передбачуваність і прозорість навколо того, що ми можемо запропонувати. Тому що минулого року нам знадобилося надто багато часу, щоб забезпечити підтримку з боку ЄС, коли справа дійшла до підтримки. Ліквідності України щодо 2,5 мільярдів. Ми швидко витрачаємо гроші, тому що військові зусилля звісно вимагають набагато більше. Ми зараз шукаємо на урядовому рівні, як ми можемо збільшити цю суму, яку ми називаємо пакетом, тому що вона потрібна країні для воєнних, гуманітарних цілей або для відновлення Але Наразі ця сума 2,5 мільярди. Це не остаточна цифра. Ні, це перша цифра, і одна з причин мого візиту це почути, вислухати, які пріоритети. Наприклад, віцепрем'єрка, міністерка фінансів та економіки України сказала, що будь ласка, не фінансуйте всі гроші в один сектор. Вкладайте гроші у нові сектори у майбутнє, яке дає змогу приватному бізнесу для процвітання українських компаній. Україна готова до майбутнього, і я вважаю, що це є і перспективним, і необхідним. Я знаю, що президент Зеленський також дуже очікує роботи у цьому напрямку. Ми можемо витрачати гроші одноразово, але вам необхідно побудувати та зміцнити основу, щоб гарантувати новим поколінням величезні можливості на ринку праці. Це з'єднує вас з Європою. А також сподіваємося, прискорює ваш вступ до європейського союзу. Окей, означає це, що ЄС не має або ж знає, як вирішити проблему з виробництвом боєприпасів для України? я читав про це у новинах, що ніхто не прогнозував таку активну війну, якої вона є наразі. Так, є величезні зусилля щодо цього. Я знаю, що високий представник ЄС Джозеп Борель також говорив про необхідність вивільнити фінансування, але це окремий напрямок, якомога швидше забезпечити та закупити боєприпаси для України. Зараз докладаються політичні та оперативні надзусилля щодо цього. Пані віце віцепрем'єрко. Якщо говорити про санкції щодо Росії, які були запроваджені через її війну в Україні, складається враження, що виникла ситуація, коли не настільки важливі нові. Санкції як виявлення способів, у які Росія намагається їх обійти. Як ЄС та ваша країна працюватиме у цьому напрямку? Це дуже важливе питання. Нещодавно ми запровадили десятий пакет санкцій. У травні дуже ймовірно буде одинадцятий санкційний пакет, але санкції такі ж сильні та слабкі, яким є їхнє дотримання. Тому Нідерланди разом з декількома іншими країнами-членами ЄС активно працюємо над новою політикою, яка зменшить або унеможливить обход санкцій, тому що ми не хочемо мати лазівки. Це дуже важливо, тому що це вплив. Не на запровадження санкцій, як таких, Ми дуже серйозно ставимося до цього, і зовсім скоро на політичному рівні, ми сподіваємося наблизитися до рішення, як ми збираємося боротися з тим, що називається обходом угу. Тобто ви бачите цю проблему. Ми бачимо проблему, ми знаємо та усвідомлюємо цю проблему. Ми хочемо її вирішити і хочемо з цим впоратися. Ось чому ми працюємо над новою політикою, яка стосується лише ризику обходу, тобто лазівок, спосіб уникнення санкцій. Звісно, нам потрібно намагатися вирішити цю проблему негайно. Але, на вашу думку, чому ми досі не бачимо санкцій щодо російської ядерної галузі? щодо цього є багато з. Заяв з українського боку, що це так само важливо, як і обмеження щодо російської нафти та газу, які були запроваджені раніше, mm. чи настав час, mm. на вашу думку, для mm. ядерної mm. галузі важко відповісти просто зараз перед камерами. Наразі триває багато чутливих переговорів та дискусій, які відбуваються весь час. Я вважаю найкраще говорити про санкційний пакет, коли він остаточно затверджений та оголошений. Тим часом країни-члени завжди розглядають всі варіанти ризики та недоліки, а також що є найбільш ефективним. Зрештою, ми хочемо завдати удару найефективнішою зброєю, яка у нас є. Щоб зупинити та завдати шкоди російським військовим зусиллям, зупинити найголовніше завдати шкоди не менш важливо. Ці розмови тривають, але я вважаю, що вони повинні залишатися конфіденційними, тому що вплив санкцій найефективніший, коли вони є несподіваними для тієї сторони. Тобто, дискусії тривають. Я не збираюся це коментувати публічно. Гаразд, продовжуючи про гроші у березні минулого року, ви говорили, що заморозили майже 400 мільйонів євро російських активів. Чи це остаточна цифра? у Нідерландах ми конфіскували 600 мільйонів євро разом з низкою човнів та інших активів. В ЄС, як ви знаєте, було конфісковано 20 мільярдів російських активів. І ми вивчаємо з іншими державами-членами за яких умов російські активи можуть бути використані для відновлення та реконструкції України. Це досить складна юридична справа, але ми вважаємо, що морально.

але я хочу розібратися у нинішній ситуації. Вам потрібен спеціальний закон щодо цих активів чи спеціальне рішення вашого уряду. Як це буде зроблено? Ні, це не буде спеціальне рішення нашого уряду. Це буде зроблено на рівні ЄС. Як правило, згідно міжнародного права, наскільки я розумію, конфіскація не означає, що ви стаєте власниками, так би мовити, що ви можете приймати рішення щодо розподілу коштів, коли хочете їх розморозити. Але найкраще. Найкращі юристи обговорюють за яких умов це може статися, тому що ми всі вважаємо, що це правильний спосіб так вчинити. Тому зараз є сильна політична підтримка. Тепер нам потрібно зрозуміти, за яких умов це юридично обҐрунтувати. Це потребує роботи, дійсно найкращих юристів, але точно цьому є сильна політична підтримка, і я вважаю, що це дуже важливо. Тобто, весь європейський союз шукає відповідь. Я не можу сказати, що це я стосується всього ЄС, але я точно. Но можу сказати за Нідерланди, а також у ЄС. Це дуже важлива тема. Це досліджується та обговорюється, але це ще не завершено. Остаточне рішення на основі всієї інформації ще не ухвалене, але є сильний поступ у цьому напрямку. Ще одна дуже важлива тема для українців: це справедливість та відповідальність росіян ми бачимо роботу міжнародного кримінального суду. Також ми очікуємо, що в газі пройде спеціальний трибунал. Як відбувається ця робота? Чи можете розповісти певні деталі для української аудиторії, оскільки ви будете приймаючою стороною цього процесу? Ви повинні бути дуже обережними та розуміти різницю між країною, яка приймає міжнародний суд? Міжнародний суд та трибунал є незалежними. Але Нідерланди є лідером забезпечення відповідальності за російські воєнні злочини, тому що правосуддя може відбуватися лише тоді, коли є суд та винні будуть притягнуті до відповідальності, ось чому Нідерланди на найвищому рівні намагаються створити незалежний механізм. Тому ми надаємо підтримку для встановлення фактів. Ось чому ми підтримуємо український уряд в отриманні всієї інформації, зборі всіх доказів до дня, коли почнеться судовий процес. Є сильна міжнародна підтримка цих зусиль. Гаага, це місто миру, а також місто справедливості. І для нас, як приймаючої сторони, ми повинні бути. Бути відданими цій обіцянці, особливо щодо народу України Було багато заяв щодо термінів. Я б хотів би запитати вас, оскільки ви представляєте уряд Нідерландів скільки часу може знадобитися у випадку з Югославією? Ми бачимо, що знадобилося приблизно 16 років для Мілошевича. Yes. Так. А Ливану потрібно було 12 або 15 років, але винні так і не постали перед судом. Їх судили заочно. Я думаю, дуже важко відповісти на це питання. Але ви можете бути певні в одному, що вся Європа, Сполучені Штати, Канада, Австралія та багато інших країн-партнерів не відпочиватимуть та не дозволять, щоб це тривало довго. Справедливість має відбутися, справедливість не може чекати, але я не можу спекулювати. Часом я вважаю, що ми всі відчуваємо величезне відчуття нагальності. Пані віцепрем'єрко, останнє питання це ніби політичні чутки, але ми очікуємо, що чинний генеральний секретар НАТО Єн Столтенберг більше не займатиме свою посаду. Я поговорив зі своїми колегами в ЄС, і вони сказали, що ви є у списку на посаду наступного генсека НАТО. що ви думаєте з цього приводу? Я про це не знала. Я також не знала про цей список. Я думаю, що пан Столтенберг робить феноменальну роботу і він є генеральним секретарем. Ми всі займаємо посади, на яких ми маємо служити нашим людям, служити Європі. Звісно, підтримувати НАТО. Ми робимо це на урядовому рівні, і я думаю, що перше чергове завдання на зараз для Європи та Нідерландів полягає у забезпеченні миру, справедливості та стабільності для України. Інського народу, і ми робимо це як стійкі союзники НАТО. Ми надаємо війська, ми збільшуємо наш внесок в альянс. Ми нарешті досягаємо 2 відсотків. І я пишаюся тим, що цей уряд вирішив це зробити. А для іншого нам потрібно підтримувати єдність. Єдність мети під час війни підтримувати вас. Це дуже дипломатична відповідь, але я, як журналіст, не можу вас не уточнити це, тому що я був би радий знати, що познайомуся з майбутнім генеральним секретарем НАТО то. ви зацікавлені у цій посаді, якщо так станеться, Я перша віцепрем'єрка Нідерландів. Я служу своїй країні. Я сьогодні тут, в Україні, щоб говорити лише про питання, які стосуються України. Це пріоритет. Окей, я розумію. Дуже дякую вам. Дякую.